Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Лев. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на липень 2025 року. Розберемо детально важливі аспекти, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. А липень дуже важливий, адже будуть зміни енергій. Уран, планета трансформації всього різкого, неочікуваного, нестандартного, буде переходити в знак Близнюки, а також Меркурій, планета мислення та інформації, буде переходити в ретроградний рух, повертати знову нас до вирішення тих питань, які ми ще не вирішили. А також Сатурн та Нептун теж стають ретроградними. Про все це більш детально зараз і поговоримо. А ви поки що поставте лайк. Я дуже всім вдячна за ваші історії, за ваш зворотній зв'язок, за теплі слова, які ви мені пишете. Дивитися свої прогнози ви можете за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте знак вашого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео свою дату, час та місце народження, і я допоможу вам з цим розібратися. А для індивідуальних прогнозів, для розбору натальних карт та підбору дат для важливих подій можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Тож почнемо ми із 1 липня. В цей період і Сатурн, і Нептун знаходяться у вашому дев'ятому секторі, і оскільки вони в знаку Овен, вогняній стихії, то роблять аспект удачі і до вашого знаку. Це сприятливий період для того, щоб ви через наполегливість, дисципліну. Зараз Нептун із 1 числа буде у стоянні, а вже 4 липня перейде в ретроградний рух і буде повертати вас до тем, які стосуються вирішення всього іноземного. Можливо, це буде період, коли ви знову будете проявляти благодійність, показувати своїм прикладом, своїм авторитетом, як можна сяяти для інших, проявляти щедрість та благородність. Адже Нептун, як і дев'ятий сектор, це все, що стосується іноземного, іноземні країни, взаємодія з іноземцями, підписання важливих угод. Все це зараз стає більш актуальним. Теми також і служіння, соціального статусу, а також задіяні. 4 липня Венера буде переходити в знак Близнюки, ваш 11-й сектор, там, де Венера, там успіх, а 11-й пов'язаний із планами на майбутнє, із вашими друзями, однодумцями, соціальними проєктами, також благодійними організаціями.
Це можуть бути і важливі зустрічі. Зустрічі, наприклад, пов'язані із другими половинками, ви можете з кимось познайомитися на сайті знайомств, або ж це можуть бути вигідні пропозиції, ви можете більше шарму, свої навички, свою харизму проявити саме через онлайн, через соцмережі, за допомогою друзів. Це може бути і гармонізація відносин в колективі людей, в великих колективах, організація свят. Також Венера буде у з'єднанні із Ураном. І в цей період, оскільки Венера відповідає за наші взаємовідносини, бажання, фінанси, відчуття прекрасного, а Уран – це щось різке, нестандартне, то може захотітися сильно оновлення. Також цього дня Нептун буде переходити в ретроградний рух в 9 секторі. А 5 липня буде напружена взаємодія, місяць буде у з'єднанні із чорним місяцем в знаку Скорпіон. Тож ймовірні провокації, відчуття небезпеки, тривожності, зацикленість на чомусь можуть спливати ситуації, які торкаються вашої батьківщини, сім'ї, ваших членів родини, різноманітні питання, пов'язані з нерухомістю. Тобто може бути так, що вам буде здаватися, ніби вас не цінують рідні, ви не відчуваєте підтримки. Це все можуть бути провокаційні дії чорного місяця. Сам місяць дуже швидко йде, він перебуває приблизно 2-2,5 дні в одному знаку, тож з урахуванням орбісу він буде відходити швидко від цього з'єднання із Гекатою, чорним місяцем, і ці непорозуміння, ці тривожності минуть. 7 липня настає дуже важливий планетарний аспект. Уран буде переходити із знаку Телець в знак Близнюки. І в цьому знаку йому набагато краще, адже він також заходить в ту саму стихію, яка належить і знаку Водолій, тобто повітряна стихія. І йому тут легше проявляти нестандартність, креативність, може бути легше спілкування, легше навчання і саме через використання соціальних мереж, всього новітнього, нових технологій. Спілкування може бути пов'язано і з тим, що в ваше життя можуть приходити більш креативні люди. Торкається цей аспект 11-го сектору, і поступово Уран буде переходити в ваш 11-й сектор на 7 років, оскільки ця планета вища, і щоб не було різких змін, він буде плавно, поступово переходити в інший знак, ваш інший сектор. Уран буде ретроградним із 6 вересня, якраз напередодні коридору затемнення осіннього, тож має і кармічний аспект цей період. А із 8 листопада він знов на короткий час повернеться в знак Телець, щоб ви остаточно вирішили всі питання, пов'язані з вашим статусом, кар'єрою. Це може бути і вагома покупка, і реорганізація на роботі. Ви можете заручитися підтримкою друзів, впливових людей, можуть бути зміни, пов'язані із впровадженням чогось інноваційного в вашу діяльність. 10 липня настає повня в вашому шостому секторі. В цей період ви можете отримувати результати. Прийде ясність або ж кульмінація подій, яка стосується роботи, особливо роботи в найм, вашого режиму дня та графіку роботи. Це може бути і прихід фінансової винагороди, і якщо вам щось не подобається в вашій роботі, це може бути періодом, коли ви вирішите з неї піти, або ж ви можете переглядати контракти, умови роботи, і поки місяць буде спадати в наступні 2 тижні, ви можете щось допрацьовувати, коригувати. А також шостий сектор пов'язаний із здоров'ям, здоровим способом життя, нутриціологією, тож ви можете позбавлятися від непотрібних звичок. Сприятливий період для того, щоб ви звернули увагу на своє здоров'я. І до 18 липня чудовий період для того, щоб здати аналізи, адже потім Меркурій буде в ретроградному русі і може давати затримки або ж неправдиві результати. А в цей час також місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу, чудовий період для активних дій, для того, щоб ви реалізували все, що бажаєте. 12 липня Сонце буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів. Це сприятливий період для отримання нових знань, для нових можливостей за рахунок того, що ви будете мати досвід, опиратися на той досвід, який у вас вже є, і йти шляхом своєї еволюції. А 13 липня буде в ретроградному русі і Сатурн, планета порядку, структури та закону. Ретроградити також він буде в 9 секторі, тобто це можуть бути перепідписання важливих документів, які стосуються вирішення юридичних справ, закордонних справ, це може бути і затримки, тож цей період не поспішайте, кілька разів все перевіряйте, а головне, ви маєте ще дужче проявляти відповідальність, наполегливість та стійкість. Сатурн – це планета успіху насправді, але він не дає його просто так, лише через наполегливу працю. Для вас сприятливо приймати, наприклад, аскезу, тобто відмовлятися на певний період від чогось добровільно, щоб в ваше життя прийшло те, що ви бажаєте. Ви можете за ретроградним Сатурном повертатися до вивчення іноземних мов, перепідписувати важливі угоди, особливо з іноземцями.
Можуть бути певні затримки, пов'язані з кордоном, а також це чудова можливість, щоб ви займалися науковою працею і тим самим посилювали свій авторитет, свою кваліфікацію. 18 липня і до 11 серпня Сатурн переходить в ретроградний рух. Час призупинитися, час проаналізувати ваші дії. Стосується він першого сектору, адже саме в знаку Лев він буде ретроградити. Тобто все, що стосується безпосередньо вашої особистості, ваших знань, навичок, ви можете переглядати. Це можуть бути перепідписання угод, зустрічі із тими людьми, яких ви давно не бачили. Ви можете аналізувати, як ви проявляєте себе в соціумі. Це може бути і повторні виступи, повторні поїздки туди, де ви вже були. 22 липня Сонце буде переходити в ваш перший сектор, і там, де Сонце, там розкривається ваш творчий потенціал, буде енергія сяяти, ви будете більш помітні для людей. А 24 липня буде новий місяць також в вашому першому секторі. І якщо до цього періоду ви могли підбивати підсумки, переглядати свої мрії, завершувати раніше незавершені проекти, то зараз перед вами відкриваються нові можливості для прояву себе, щоб ви реалізували свої мрії, свої плани. 25 липня, плюс-мінус кілька днів, буде напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Якщо Сонце – це наше я, воно вже в вашому знаку, а Плутон – це планета кардинальних змін, руйнувань, чогось масштабного, і він знаходиться в знаку Водолій, то перед вами постають питання, які потребують певного вибору. Торкається першого та сьомого секторів, тобто на осі відносин. З однієї сторони, ви можете переглядати свої відносини, чи та людина поряд з вами, це може бути перегляд і ваших угод, а також ви можете відмовлятися, наприклад, від якихось клієнтів для того, щоб перейти на більш новий рівень. В цей період ви можете заявити про себе як про особистість, про авторитет і перейти на діяльність більше із ВІП-клієнтами. Це можуть бути і напружені обставини, які будуть вимагати від вас кардинальних змін. В цей же час Венера буде в напруженому аспекті до Марсу, тож можуть бути підвищена конфліктність, особливо із представниками протилежної статі, торкається від 11 до 2 секторів, тобто ваших власних ресурсів, фінансів, ваших талантів та думки більшості колективу. І 31 липня Венера буде переходити в знак Рак, ваш 12-й сектор. В цей період, там, де Венера, там успіх, тож ви можете отримати гарну звістку з-за кордону, або ж може бути важлива зустріч. Ви можете відвідувати ретрити, санаторії і надихатися, відпочивати, насолоджуватися життям. Також цього дня Сонце буде у з'єднанні з Меркурієм в вашому першому секторі, і оскільки Меркурій ретроградний, то це можуть бути повторні зустрічі та спілкування з тими людьми, з якими ви спілкувалися раніше. Можете переглядати свої навички, важливі документи, відвідувати ті місця, де ви раніше були. Любі мої леви, бажаю вам успішного липня, здійснення ваших бажань і найкращим чином. Якщо сподобалось відео, то підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.